Я, Мирза Микола, депутат Черкаської міської ради, являюсь депутатом вже 14 скликань. Да, дуже багато років підтримував Одарича Сергія Олеговича, але на сьогоднішній день я хочу звернутися особливо до моїх односельчан, бо Дахнівка, хоч він і є мікрорайоном міста Черкаси, але я відношусь до Дахнівки як до такої, знаєте, ячейки. Це сімейна, така як родина. Тобто, дорогі дахнівчани, дорогі черкащани, я прошу вас, не сидіть вдома, не відсиджуйтесь. Пам'ятайте, що ваш голос може бути рішаючим. Тому прийдіть 15 листопада та підтримайте Анатолія Бондаренка на посаду міського голови міста Черкаси. Я думаю, що з Анатолієм Бондаренком нам вдасться набагато більше покращити, набагато більше зробити в нашому місті.
Я хочу закликати своїх виборців, жителів міста Черкаси, жителів митниці 15 листопада прийти на вибори і зробити дійсно правильний вибір, проголосувати за дійсно господаря. Я вважаю, що людині достатньо було дано шансів, я маю на увазі Сергія Олеговича, було дано йому один шанс, другий, третій. Ми бачимо результат цього. То повинні прийти нові люди, господарі і зробити наше місто кращим.